Реабілітаційного центру, там, де я проходив, теж мені врятували життя лікарі. І люди ампутовані, хто на візочках, хто під крапельницею. І коли ти їм читаєш поезію якусь чи будь-який творчий акт ти робиш, повірте, це для них віддушина. І так само для військовослужбовців. Тому це дуже-дуже необхідно. Я зачитаю дві з моєї книги «Словоспів». Я не можу сказати, що це поезія, тому що я не претендую, друзі, тому що в моїх текстах все одно притаманна, я як заслужений артист України, я працюю з драматургією, ви розумієте, там, коли знімаюся фільми «Той, хто пройшов крізь вогонь», у Міші Іллєнко там головну роль граєш, ти береш кіносценарій, ти наскрізну дію персонажа витягуєш, ситуативний ряд і т.д. і т.п. І тому в мої, так би мовити, ну, скажімо так, вримовані тексти співзвучних слів все одно є вкрапляння персонажа. Поранення. Я думав, гигну, Бог із ним, поринув в бій принагідно. Я думав, стерся, менше з тим. Все буде згідно, відповідно. Із панцерника витягли у ноші зимове, із темряви я виніс світло, із панцерника витягли у ноші, зимове сонце світить рідно, на нерві медики хороші. Серце зазнає скорочення і колять морфій в вену. Як витягти мене з оточення, вирішують проблему. А я лежу ні в сих, ні в тих. Мені паскудно! Я не можу, від бездіяльності притих. Я підриваюсь, а мене у ношу. Скільки осколків в тілі не в змозі рахувати. Мовчки лікарі на ділі взялися реанімувати. Я древній тертий чоловік, в думки в мережу влажу, поранений серед калік, катетер крапельницю гладжу, мій виступ гоють шви, з гітарою виходжу із палати, у зграї із людьми беруся слово викладати. І наостанок прочитаю, тому що лірика мене так і досі не відпускає. Образ жінки завжди мене переслідує, і мене завжди жінки переслідують, і це дуже добре. <laughs> Нещодавно на врученні «Жінка третього тисячоліття» я про це сказав, люди сміялись, серйозно не сприйняли. Це волонтерка. Я на фронті бачив жіночі очі і зразу тут же і списав.
Її долоні хлібом пахнуть, а я замурзаний, як пес. Після бою нам не чахнуть, загін із волонтеркою воскрес. Вона нещодавно приїхала й одразу взялася до справи. І нас, голодних, кликала: «Хлопці, поїжте гарячої страви». В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. Вояки сьорбали бульйон, на мене подивилась, як на сина. Я був щасливий, мов хлопчина, яка ж то ніжна материнська сила, наливши чаю на травах, вона молилася за нас, щоб нам на переправах тримати мужності запас. В її очах стільки тепла, що забуваєш про рани. Вона оберіг принесла своїми чуйними руками. І от такий от безхитрісний текст я написав. Я панові Михайлові теж дякую за те, що він запропонував почати. От я бачу, що тут, ну, дуже такі люди, з якими не те, що цікаво, просто, <laughs> кажу, знаєте, одним повітрям дихати вже є за щастя, як говорять військові на нулях на фронтах. Про себе лише скажу, що збірку «Словоспів» я випустив, цю книгу, я подав документи до приймальної комісії, ви розглядайте, я ні на що не претендую, але якщо буду чимось вам, я згоджусь, тому що багато дійсно виступаю і по ВЧ, і шефство над учбовими ліцеями, і Богуна, і зараз я служу, так сталося. Мені Валерій Федорович, коли нагородну зброю <laughs> дарував, каже, я йому кажу: «Валерій Федорович, я після реабілітації піду в 46-ту десантну штурмову». Він каже: «Ти що, хочеш зовсім, ти зітрешся». І він мене направив в медіа-центр працювати в Генеральному штабі. І тому, якщо я буду вашій спілці чимось корисний, звертайтесь, ми завжди «Словоспів» з паном Романом під'їдемо, що зможемо, зробимо. Дякую величезно за те, що ви робите. А зараз, вибачте, треба в гарнізон їхати. Спасибі вам. Слава Україні!
Дякую, Дмитре. Дмитро Лінартович.